Претензії московії на панування, тобто Москва, Третій Рим. Тема досить цікава. І я вчора казав професору Слюсару, що якби довелось ще раз писати дисертацію, можливо, я б обрав цю тему. Але несподівано вчора я побачив, що ця тема вже досліджувалась і навіть викладалась в Державному університеті Івана Франка. І це Галіченко Максим Володимирович, а дисертація в нього була «Рефлексія ідеологеми Москва, Третій Рим у російській релігійно-філософській думці». Він кандидат філософських наук, викладач кафедри філософії та соціально-гуманітарних наук. Тема цікава, і хоча в нас нема змоги запросити його до нас, бо він не в Житомирі, все ж таки ми розглянемо. І щоб обґрунтувати свої захмарні амбіції та виправдати самозвеличення та приниження інших, люди вдаються до різних теорій, концепцій, ідей, за допомогою яких намагаються здійснити свої наміри. Мабуть, виключень немає, і домагання росіян себе підносити та принижувати інших теж шукають підґрунтя. Тож ті, хто впроваджують ідеї руського міра, також знаходили специфічні теорії, на які опиралися. Імперське ненаситне прагнення Московії домінувати має довгу історію, де концепція «Москва – Третій Рим» займає почесне місце. А прив'язка до Москви є одним тільки з різновидів ідеї «Третій Рим». Бо ця ідея використовувалась для легітимізації домагань різних монархій на спадкоємність Візантії. Так, у XIV столітті сербський цар Стефан Душан та болгарський цар Іоанн Олександр, що мали родинні зв'язки з візантійською династією, оголошували себе спадкоємцями Риму. У болгарській писемності зустрічається ідея, що новим Константинополем є нібито Велико-Тирново чи Великое Тирново, тодішня столиця болгарської держави. А чому ж Третій Рим? Свого часу Римська імперія ініціювала, як ми знаємо, страшні гоніння на перше покоління християн. Але в 380 році нашої ери Римська імперія прийняла християнство як державну релігію. І Рим стає оплотом християнства.
До того ж, це призвело вже до формування середньовічного християнського світу. Відбувається релігійне об'єднання античного світу на ґрунті християнства, торжество якого над язицтвом наповнює IV століття. А 330 року імператор Костянтин офіційно переніс столицю Римської імперії в місто на Босфорі і назвав його Новим Римом, який незабаром був вже перейменований в Константинополь. Візантійський Константинополь був столицею християнської імперії, спадкоємиці стародавнього Риму та стародавньої Греції. Протягом середніх віків Константинополь був найбільшим і найбагатішим містом Європи. Але ми знаємо, що з часом Римська імперія зазнала ряд криз. Так, криза, ми знаємо, Римської імперії III століття була. Це повномасштабна соціально-економічна та політична криза Римської імперії. Протягом V століття Рим неодноразово зазнав нападів з боку варварів, які в 476 році назавжди знищують класичну римську цивілізацію. Але вже до середини XIV століття Константинополь залишався великим торговим центром, потім поступово зазнавав запустіння. Так, 1453 року після тривалої облоги місто було захоплено. Константинополь став столицею нової держави Османської імперії. Константинополь колись став своєрідним другим Римом. Мине час і сформується нова концепція. Перші два Рима загинули, третій не загине, а четвертого нібито не буде. І таким новим третім Римом нібито є Москва. А те, що зараз нам відомо як концепція руського міра, мала свою історію та ґрунтується на більш давніх ідеях, але і ці ідеї не були новими. Генеза, власне, теорії Третього Риму значно давніша, вона пережила довгу і складну свою еволюцію. Початки її пов'язані з історією Другого Болгарського царства, яке претендувало на роль спадкоємця Візантійської імперії. Духовні особи свого часу занесли цю ідею через Україну до Новгорода і Пскова, де вона знайшла придатний ґрунт, а згодом з відповідними змінами вже була засвоєна і на Московщині. Концепція Філотея Чи Філофея, так ще можна читати в її остаточному оформленні «Москва – Третій Рим, а четвертому не бути», стає в середині XVI століття за царювання Івана IV Грозного популярною у колах московського уряду і церкви. А православний чернець Філофей Псковський близько 1500 року сформулював світоглядну і політичну доктрину Третього Риму. Я знаю, що коли ця тема викладалася на захисті дисертації тут в Житомирі, вона викликала певний ажіотаж, бо казалося багато того, що наші науковці, в принципі, ще не знали і знайомилися з цими фактами. І Філофей фактично запозичив ідею Фоми Тверського, що в 1453 року, коли впав Константинополь, склав таке схвальне слово великого князя Бориса Олександровича, який обґрунтував тезу, що Твер – Третій Рим і другий Константинополь. А формальним ґрунтом для висунення цієї доктрини було одруження другим шлюбом московського правителя Великого князя Івана III на племінниці останнього візантійського імператора Константина XI. А рушівним мотивом появи цієї тези про Третій Рим була боротьба князів московських за цесарський, тобто імператорський царський титул та за домінування князівства московського над іншими східнослов'янськими князівствами. І теорія ця стала основою і дороговказом національної ідеології і імперіалістичної політики Росії також на майбутнє. Впливи і відгуки теорії Третього Риму були помітні в російській літературі і публіцистиці XVIII-XIX століття. Генеза теорії продовжувалась навіть у ХХ столітті. Цікаво, що у подібному значенні вираз Третій Рим використовував у своїх промовах Муссоліні, маючи на увазі під Третім Римом фашистську Італію. Спочатку ідеологема «Москва – Третій Рим» замінила собою ідеологему «Москва – Другий Київ» і стала смисловою основою месіанської світоглядної концепції періоду формування Московської централізованої держави, а також постає прологом усієї російської філософії історії. І пізніше ідеї російського месіанства вже ідея почне розвиватись на основі пошуку власних шляхів у світовій історії. Як зараз ми бачимо це в сучасному варіанті. А зараз трошечки ближче.
Москва – Третій Рим – це російська теологічна та політична концепція, яка стверджує, що Москва є наступницею Римської імперії. І зараз ви бачите таку ікону, яка так і називається «Москва – Третій Рим». Як було сказано, тут поєднана теологічна та політична концепція, де релігійні та політичні амбіції, панування та домінування разом звершують брудну справу жаги влади російських еліт та підконтрольних їм васалів. Згідно цього старця Філофея, історія світового православ'я і православного царства складається з трьох основних періодів. Перший Рим, де Рим осередок православ'я і столиця Римського царства перших століть, знищений єретиками, папістами, латинянами. Далі йде Другий Рим, тобто Константинополь або Царгород, як осередок православ'я, знищений турками-мусульманами. І Третій Рим, тобто вже Москва, як духовний осередок православ'я та потенційна столиця майбутньої імперії. Після цього, на думку Філофея, людство ввійде в останній етап своєї історії і перед кінцем історії і страшним судом, адже четвертому Риму не бувати, як це звучало тоді, два убо Рима падоша, а третій стоїть, а четвертому не биті. Такі сучасні амбіції Росії нам відомі вже як концепція «Руський мір». Це така церковна за формою, але геополітична концепція. Її висунув у своїй програмній промові 2009 року московський патріарх Кирило та повторив її в Одесі під час візиту в Україну в 2010 році. Після історичних невдач доктрин Третього Риму та слав'янофільства, що були розраховані спочатку на весь християнський, а потім на слав'янський світ, Руський мір чи Гундяєвщина орієнтований лише на Україну і Білорусь. Ідеями руського міру користуються як виправданням відродження Російської імперії. Але, цікаво, не слід пов'язувати самозвеличуючі концепції лише з Московією. Є й концепція під назвою «Київ, Другий Єрусалим», яка пропонує сприймати Київ як новий Єрусалим на землі. На землі це як копію першого старого Єрусалиму та образ Єрусалиму Небесного. Ця ідея виникла задля перетворення Києва на такий міжнародний релігійний центр. Популярності концепція набула 1620 року під час місії Єрусалимського патріарха Феофана III в Україну з метою відновлення православної ієрархії.
І відображена була ця концепція, зокрема, в творах Петра Могили. А ще ми знаємо таку пам'ятку давньоруської літератури, як «Повість временних літ», де є схожі погляди, вкладаючи у вуста апостола Андрія пророчі слова про велич Києва. Київ уявляється тогочасному русинові як осередок християнського правопорядку, що протистоїть навколишньому хаосу. Передбачалось, нібито в кінці часів Ісус Христос ввійде у Київ через Золоті ворота, як він входив у Єрусалим, і Господь благословить землю Руську. Навіть русини, що проживали на Московщині, ще в 14 столітті сприймали Київ як свій головний духовний осередок. Тому не дивно, що у 16 столітті у московських церковних книжників зустрічається теза про православний град Москву яко вторий Київ. Навіть у 19 столітті старий Київ, який стоїть на святих горах, з його храмами і монастирями, з його святою Київською печерною Феодосієвою лаврою, був чи не найбільшим центром паломництва в Російській імперії, залишаючись у свідомості православного українства, русинів і людей руської віри в місцевому варіанті Божим градом Царя Небесного, Христа і Трійці, городом під покровом Матері Божої, святих і преподобних. Слід зазначити, що розглянуті концепції по своїй суті є антихристиянськими, незважаючи на проштовхування цих ідей з боку домінуючої конфесії. Нагадаю, що про сутність релігії слід робити висновки не за діями окремих представників, які можуть діяти всупереч норм цієї релігії. Найперше, принципи релігії представляють як засновник цієї віри, так і священне писання даної релігії. Нагадаю, що більшість людей не сприйняли свого часу служіння засновника християнства Ісуса Христа, через що його відкинули і навіть розп'яли. Бо ж Господь не виправдав очікування юдеїв, які бажали Месію, який звільнить їх від панування римлян та звеличить над усіма народами. Ті ж самі мотиви. Але ж Син Божий заявляв: «Моє царство не із світу цього». Далі він казав, що Боже царство всередині вас. І треба починати зі свого внутрішнього стану, який преображається на Божий зразок через тісний зв'язок з Богом і послух Його волі.
Ще Господь пояснював, що хто підноситься, буде понижений. А Новий Завіт багаторазово підтверджує цю істину. Наприклад, в покорі майте один одного за більшого від себе. А шлях піднесення самого себе – це шлях сатани, який був свого часу скинутий з небес, відкинутий Богом та засуджений за наступну його позицію. Зійду я на небо, вище зір Божих поставлю престола свого. І сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, піднімуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. А Божий вирок тим, хто надимається над іншими, буде такий, який був свого часу сатані, зіпхнута в шеол твоя гордість. Ми знаємо, до чого приводять намагання панувати над всіма іншими народами. Такі диктатори погано закінчують. Якщо б можна було б побачити особисто, скажімо, Путіна, то міг би йому сказати: погано ти вчив історію. Сідай, Вовочка, двійка. Подібне хотілося б сказати як політикам, так і представникам релігійних течій, які взяли курс отримати максимальну владу, причому будь-якою ціною. Написано, що перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Це теж цитата з Біблії. Цікаво, що Ісус Христос, маючи як всемогутній Бог всю владу, обрав шлях перемогти не своєю силою, а жертовною любов'ю. Він служив людям задля їх спасіння. І дай Бог і нам обрати шлях любові та служіння іншим, переможний шлях віри. І наостанок я скажу, яким чином ідеї такі імперіалістичні можуть проникати і в нашу культуру, мати вплив і на нас. Я згадую, як на одному з засідань нашої просвітницької платформи відзивалися як про шедевр дуже високий і важливий щодо картини «Вічна Росія». Чи, як спочатку вона називалася, «100 століть». Це картина Іллі Глазунова. Вона має величезний розмір 3 на 6 метрів і закінчена автором у Москві 1988 року. Зараз знаходиться в музеї Глазунова в Москві.
І тимчасові рамки подій тут ведуть у глиб тисячоліття, нібито до коріння походження російської цивілізації. Художник представив історію вічної Росії як нескінченної народної ходи, такого хресного ходу. І вся ця урочиста хода хресної ходи вселяє глядачам нібито гордість за свою батьківщину, гордість за її історію. І лише тих, кого можна тут ідентифікувати на картині, близько півсотні, і головне місце посідають православні святі. І як казав сам художник, Росія відроджувалася з попелу ще красивіше, сильніше і дивовижніше. А до чого ця картина до нашої теми? Для Іллі Глазунова найголовнішою ідеєю стала зображена в фарбах розповідь про Русь як про православний Третій Рим.